Вітаю. Приступаю до обов'язків і передаємо відповідний автомобіль, щоб виконував обов'язки.
Служу українському народу. Ми від імені Чернівецького районного управління хотіли би подякувати про те, що ви вносите е, безпосередньо вклад у розбудові такого проекту, як поліцейський офіцер в громадах на теренах Чернівецької громади. Е, надіємося на спільну співпрацю і надіємося про те, що ще одного поліцейського офіцера громади ми з вами успішно е, найближчим часом.
Більше часу. Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую за співпрацю.
Сьогодні був представлений поліцейський офіцер громади, котрий буде надавати поліцейські функції на частині території Чернівецької громади в кількості сім тисяч населення. Вказаний поліцейський буде надавати повноваження в сфері дозвільної системи, в сфері безпеки дорожнього руху, в сфері забезпечення охорони публічного порядку, ювенальної превенції та буде здійснювати розслідування кримінальних проступків у формі дізнання.
Закінчивши відповідне навчання та пройшовши конкурсний відбір, я призначений на посаду поліцейський офіцер громади. На даний час я обслуговую частину Чернівецької територіальної громади, в якій налічується близько семи тисяч громадян. Мені наданий службовий автомобіль, з яким я зможу патрулювати як вдень, так і вночі, допомагати населенню вчасно виїжджати на їхні повідомлення та розслідувати адміністративні та кримінальні правопорушення. У спеціалізованому автомобілі знаходяться всі необхідні речі та інструменти, які в подальшому будуть потрібні поліцейському офіцеру громади. Поліцейський офіцер громади завжди стоїть на стороні вашої безпеки та завжди готовий реагувати на ваші звернення та повідомлення.
Це проект, який вже півтора року ми е, реалізовуємо як в матеріально-технічному складі, але зараз безпосередньо людина, яка пройшла конкурс, яка пройшла навчання і сьогодні приступає до своїх обов'язків, щоб справді місто ставало більш безпечним, тому що для того, щоб громадяни себе добре почували у місті, безпека є на першому місці.